Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку української мови буде присвячена роз- розвитку зв'язного мовлення. Ми сьогодні з вами, діти, познайомимося з орфографічним словником, е, попробуємо ним е, покористуватися. Покористуватися орфографічним словником можна навіть онлайн, тому ми з вами сьогодні саме це і будемо вчитися робити. Отже, е, розпочинаємо. В казку вирушимо всі разом, перешкоди всі пройдемо. А хто буде сумувати, із собою не візьмем. Дзвони дзвінок гучніш, гучніш, і всім, хто любить казку, допоможи скоріш. Так, дітки, ми з вами е, сьогодні в каліграфічній хвилинці будемо писати в честь такого свята Дня вчителя, будемо писати чию букву?
О.
Ану, подивіться.
Оксана!
<laughs> Правильно, будемо писати, діти, сьогодні мою букву.
О.
Моя буква, ім'я Оксана. Отже, дітки, буква А – це найпростіша буква алфавіту, яку вже ви вмієте писати з маленьких рочків. Отже, просто нагадаємо методику написання. Це е, такий кружечок, да? Це е, круглої форми, значить, е, буква.
Це як ми чоловіка малюємо.
Мал-
Тільки просто без
Да, да, як наче ви починаєте малювати голову або чоловічка, тобто ось, ну, буква О нам дав- давно усім відома. Е, велика буква О займає місце додаткового верхнього рядка і основного робочого, і, звісно, в розмірі вона більша. Отже, шановні мої дітки, подивіться методику написання одним рухом. Раз, і, і вже вийшла буква О. І так, давайте по- починати писати вже в зошиті. Ми сьогодні писати не дуже багато будемо, будемо більше слухати. Отже, дітки, сьогодні у нас тридцяте вересня. Да, Кіра?
А в мене є тьотя, вона моя хрещена. Е, Її зовуть Оля.
Це теж її буква, правильно, Оля, да. Або, наприклад, у Яріка мама Олена. От у неї теж починається ім'я на букву О.
Это как Оля Полякова. Оля Полякова.
Оля Полякова. Да, да. Так, дітки, записуйте, будь ласка.
Я Полякова маленький.
тридцяте вересня, класна робота. тридцяте вересня, класна робота. І, дітки, в каліграфічній хвилинці у нас сьогодні е, велика і мала буква О. Подивіться, будь ласка, велика і мала буква О мають нижнє з'єднання. Прописуємо цілий рядочок.
Ми.
Велика, мала буква О мають нижнє з'єднання. Подивіться, дружать, дружать за ручку, тримаючись донизу.
Оксана Леонідівна, а в, бу- а в слові робота є три О.
Так, Кіра? Ні, там дві. Ро, О, а потім А.
Ні, якщо обрати ось цю паличку над Б,
Якщо прибрати. Ну так, да, тут я з тобою згодна.
то
Якщо прибрати, то буде схоже на О, але в слові робота у нас дві О. Молодець, ти дуже уважна, Кіра. Так, ну що, виходить?
Так.
так, Оксана Леонідівна.
Так.
Молодчинки, да? Може, вже написали, скажіть мені?
Ні.
Ні.
Ну, тоді дописуйте, добре. Тільки дуже довго не розтягуйте. Трошечки так прискорюйтесь. Ви ж вже вмієте.
Я все.
Хорошо.
Я пишу робота і прописую рядок О.
Так.
Я ще тільки буду роботу починати писати. Бо я пропустив чуть-чуть.
Справилися, дітки?
Ні.
Хто написав, дивіться, будь ласка, у нас же не тільки з вами велика і мала буква О в прописах сьогодні в каліграфічній хвилинці.
Зараз ро-
Подивіться, також у нас е, з'єднання голосної з приголосної, е, з приголосною ор, ор, ор.
а ще був у нас
Наприклад, ім'я Орест починається ось так, або оркестр. І ось дивіться, е, далі ми прописуємо піврядочка ор, а другу половину рядочка ми прописуємо е, буквосполучення ОРФ.
адрес. О, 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 О.
Орфографія. Ми сьогодні з вами ж говоримо про орфографічний словник. Давайте згадаємо, як пишеться маленька буква Ф. Да? Два напівовали з паличкою посередині, з довгою паличкою е, донизу. Да? Прописуємо.
Я почти О дописав.
Прописуємо. Половинка рядочка з великою ор, друга половина орф.
Я вже закінчую.
Молодець, Кіра.
Я тоже.
Молодець, Вадимчик. Я знаю, що ти теж швиденько пишеш.
Я вже закінчила писати рядочок О О О. Буду писати Ор, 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 Ор.
Ор, орф. Угу. Молодець, Кіра. І так, ребятки.
Я, я все написал.
Молодець, Злата. Дивіться, дітки, чому ми з вами почали другий рядочок писати ор, орф? Тому що в каліграфічній хвилинці у нас сьогодні за звукобуквенним аналізом слово орфографія. Це таке слово, яке ми, ну, достатньо рідко чуємо в нашому повсякденному.
Я уже прописала ор, ор.
Молодчинка. А тепер, дітки, запишіть наступне слово з нового рядка, з великої букви, слово орфографія.
Прописала.
Слово орфографія. Пропишіть, будь ласка. Ми зараз з вами будемо розбирати за звуковим аналізом дане слово. Орфографія. Орфографія.
А, о- а ч- Оксана Леонідівна, а чому у, завжди у самих старших уроки починаються раніше?
Да. А я для того, щоб ви хорошо поспали, я вам починаю уроки о дев'ятій вас навчати.
Я все.
А в інституті ти за
Я все.
У мене до сих пор глаза.
віку, Кіра?
А?
Просто коли я вчилася, Кіра, в інституті, от в такому ж, як і твоя, твоя Віка, у мене пари розпочиналися, це називалися не уроки, а пари. У мене вони розпочиналися о сьомій, о сьомій тридцять.
Ну, віки теж пари.
Ви починаєте в дев'ять, а я розпочинала в сім тридцять. Це треба було вже прийти в університет. Уявіть собі, як це рано.
Я все.
Хорошо, Денис, я почула. Отже, дітки, повертаємося до нашої з вами роботи. Отже, розбираємо за звуковим аналізом слово орфографія. На новому рядочку відкриваємо квадратну дужку, записуємо і розбираємо перший звук.
Я написала Ор, Ор, Ор.
Іруся, швиденько дописуємо, менше розмов. І так, ребята, перша буква, перший звук у нас. Буква позначає який звук?
О. О.
О, це яка у нас?
Голосна.
Голосна, позначаємо кружечок. Далі Р.
Р.
Приголос.
Твердий, приголосний, правильно, одна риска. Наступний звук Ф.
Ф.
Приголосна.
Приголос.
Тоже тверда, приголосна, одна рисочка.
Голос.
Поїхали далі. Наступний звук.
Голосна.
О.
Знову О, голосна.
О, голос.
Далі Г.
Приголосна.
Приголосна, тверда приголосна, поїхали. Так, далі Г, Р, Р. Наступний звук.
Приголосна.
Приголос.
Приголосна, далі. Наступний звук.
А голосна.
А, голосна, звісно. А тепер, дітки, зверніть увагу. У нас уже з вами тут орфографія. Наступний звук. Ф, Ф, Ф.
Приголос.
Приголосний, але який приголосний? Ф, Ф.
М'який.
Який приголосний? Як ми його позначаємо?
Дві риски.
Дві риски, правильно. Звісно, дві паралельні такі рисочки.
Равно.
Да, як дорівнює, молодець, Вадим. Так, і у нас голосна, да?
Я.
Ми її проспівати. Я. Тепер дивіться, буква Я у нас має два звуки. Й, А. Й у нас завжди м'який приголосний, позначте його двома рисками, так як дорівнює.
Там.
І останній звук орфографія.
І
Який звук останній?
А.
А, правильно, голосна. І закриваємо дужку. Така у нас, дивіться, діти, яка велика вийшла звукова модель слова. Да й саме слово не таке маленьке. Давайте з вами тепер розділимо це слово на склади. Так, підставили ручку, ділимо на склади. Ор,
Ор.
Ор.
о, ра,
Ко.
А.
і,
А.
І.
я.
Я.
Ой, як багато складів, да? Давайте по порядку. Ор,
Ор.
Ор.
о,
О.
О.
ра, і, я.
Ра. І. Я.
Скільки у нас складів в слові?
Два. Три, четыре, пять. П'ять.
Аж п'ять.
Пять.
Чому? Ми можемо ще подивитися, тому що у нас в слові є чотири голосних. Подивіться, чотири кружечки. Один, два, три, чотири, п'ять. Не чотири, а п'ять. П'ять складів, тому що у нас п'ять голосних тут. Позначте собі, будь ласка, це. І коли
Это ручкой вот эти вот штуки делать снизу?
внизу, да, внизу можете позначити ручкою, так, дітки, скільки складів в даному слові. І так, давайте з вами покличемо це слово і поставимо, поставимо в ньому наголос. Орфографія. Куди наголос падає? Орфографія.
А. О.
На А, правильно, орфографія, так. Або можна ще поставити саме питальну, питальну інтонацію додати. Орфографія, орфографія. Так? На це у нас. І так, діти, рахуємо, скільки складів в слові. Уже сказали, так?
Так.
Так.
П'ять.
П'ять.
П'ять складів, десять букв у нас в слові, а звуків, перерахуйте ще раз, правильно написала я чи ні? У мене написано одинадцять. А ну порахуйте, скільки у вас звуків?
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Восемь. У меня восемь.
Як це вісім? Значить, щось ти не дописав, Вадима, ну уважненько рахуй.
У мене десять.
Давайте десять звуків, а ну внизу звукова модель слова рахуємо.
Один, два, три. Оксана, у меня одиннадцать.
одинадцять, уважно, Злата написав, одинадцять звуків. Кіра, може, ти букву прочитала? А ну, рахувала. одинадцять звуків, а букв десять. Записали собі десять букв, одинадцять звуків.
Я ще не записав, ми ще пишемо всі.
Давай дописуй, Ярик.
П'ять. П. К.
Так, записали це, будь ласка, діти, робимо поки запис. Отже, діти, що ж означає оце слово орфографія, що ми щойно записали? Від грецького орфос означає прямий, правильний, рівний. І графо означає пишу. Це правопис, як правильно писати. Далі йдемо. Слово про слово орфографія. Орфографічний словник – це словник, в якому подано написання слів, як вони правильно записують. Тлумачний словник, минулого разу ми з вами говорили про них. Це словник, у якому пояснюється значення слова, тобто що воно означає. Перекладний словник, нагадаю вам, словник, у якому є переклад слова з однієї мови на іншу. І так, давайте ми з вами подивимося за вправа один. Це завдання не з підручника. І так, ребятки, а з додаткового зошита. Прочитай загадку, запиши слово відгадку. Усе в нім порядок усталений має. Ну ж бо хто перший його упізнає? Учений, великий знавець і мудрець. Хто ж це у мові такий молодець? Солвинк. Хто це таке? Що це за слово таке сховалося? Солвинк. А ну, як ви думаєте, що це може бути? Те, у чому, ну, усі слова записані, там усе в ньому є.
Книга.
Книга. А якщо конкретно про слова розповідається, що це таке у нас, діти?
Словник.
Словник.
Букви.
Можемо слово, слово скласти ось цими червоними буквами? Словник.
Вони.
Переставили букви місцями і утворили слово словник. Правильно. Давайте ми з вами усно зараз поділимо на склади виділені слова. І так, будь ласка, Ярик, читаємо перше виділене слово жовтим е, кольором.
Учені,
А уважно, уче.
учений,
Й. Учений. І так, поставили ручку для того, щоб поділити слово на склади. У, Вадим, не бачу. Катя, швиденько. У, че, ний. Скільки складів в слові?
Три, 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 три.
Три. Дивимося сюди. Учений. Правильно ми з вами зробили. Наступне слово. Наступне слово, будь ласка, хто прочитає, хто хоче?
Кіра, будь ласка, наступне слово.
З, Л, Н, А, Н, Б, Е, В, Ш. М'який знак. На В.
Знавець. Так, ділимо слово на склади, діти. Так само. Знавець.
Два.
На два.
Два склади.
Два, молодчинки, давайте подивимося з вами. Правильно, знавець. Так, і ще одне слово, будь ласка. Кать, Настя, будь ласка.
Мудрець.
Мудрець. Ділимо слово на склади.
Му.
Мудрець.
Ре.
Скільки?
Два склади.
Два склади, правильно, мудрець, молодчинки, дітки. Хорошо. І так, давайте ми з вами подивимося, ще у нас одне завдання і зробимо паузу. Упиши пропущені слова в речення, користуйся словами з довідки. Словник – це. І в довідці у нас є слова абеткою, книга і мови. Яке слово нам сюди найбільше, найбільше підходить? Слово це абеткою, книга чи мови? Діти,
Мови.
Книга.
Абетка.
словник – це що таке? Це кни...
Книга.
книга, правильно. У які слова мови, у які слова мови розміщено за чим? Читайте, наступне слово, підказка у вас в довідці є.
Абетка.
За абеткою, за чим? Да, по порядку, в алфавітному порядку. Є таке, діти. Так, хорошо.
Смайлик Сем.
Ага, смайлик нам дає завдання. Уяви, що ти розглядаєш у мережі інтернет сторінку словники. Вони бувають різних видів. Запиши їх за абеткою. І так, ребята, зараз я вам покажу, що мається на увазі. Ось дивіться, я в інтернеті зараз собі забила, значить, в гуглі таку фразу «орфографічний словник». Подивіться, будь ласка, на мій екран, скільки орфографічних словників української мови взагалі існує, які вони різні. Ось такі, як, ось такі, як зошиток.
Мільйон.
Подивіться, будь ласка, ось він маленький, у мене він є у школі, я як в школі буду, я вам його колись покажу, також візьму і окремо покажу. Дивіться, отака книжечка, ось такий, ось такий, точніше, зошиток, ось така книжечка, і так і написано «Орфографічний словник учня». Може бути ще інакший. Орфографічний словник знову для учнів початкових класів. Подивіться, наскільки вони різні, але в кожному з цих словників а, записаний правопис слова, тобто правописи всіх слів української мови, як правильно їх писати. Але не тільки ж орфографічний словник є в нашій українській мові, правильно? Ми з вами говорили. Ми з вами говорили, що є ще у нас і який словник, який е, пояснює значення слова. Що це за словник?
Тлу...
Словник.
Тлумачний словник. Згадайте, діти, тлумачний словник, я вам розказувала. Так, і ще який є? Орфографічний, тлумачний і той, який з іншої мови перекладає. Який це словник?
Так.
Пере... Перекладний. Діти, включаємося в роботу. Я розумію, що вам трошки сложно, трошки складнувато, але ми з вами це маємо знати. І так, давайте повторимо, які бувають словники. Не писати, ні, не писати.
Видно, это надо записывать.
Орфографічний словник. Повторіть.
Ого,
Орф.
Орфографічний словник.
Ще раз. І ще раз слухаємо уважно мене двома-двома вушками. Не відволікаємося нікуди. Орфографічний.
О,
Ор,
Орфографічний словник.
Словник.
Як правильно писати? Повторимо.
Як правильно?
Як правильно писати?
П'ята.
Як правильно
Точно. Перекладний словник.
Перекладний словник.
Перекладний. З однієї мови на іншу.
Рідної мови на іншу.
Молодець, Златан, почула я тебе. Так, і ще, будь ласка. Тлумачний словник. Тлумачний.
Тлумачний.
Тлумач.
Тлумачний словник.
Пояснює значення слова.
Пояснює значення слова.
Пояснює значення слова.
Значення слова. Молодчинки, супер, дітки. Ми з вами це проговорили ще раз і записали їх у мене на екрані, записані ці назви словників у е, алфавітному порядку.
А нам треба писати.
Ні, це ще ми поки що не пишемо. Я ж вам говорила, що ми сьогодні небагато пишемо, тому е, я свою обіцянку дотримуюсь. А от тепер ми з вами вже трошки і попишемо. Е, здогадайся, про який словник розповідається у вірші. Запиши його назву. Знає він усе про слово, про наголос, про вимову. Як це, як це слово слід писати, яке закінчення дати на, на усі складні загадки в нім знайдете ви відгадки. Школярам же цей словник в мові перший помічник. Ану дивіться, який це словник? Ор...
Ор,
Орфографічний.
Орфографічний, правильно, дітки, орфографічний словник. Так, пишемо тепер, будь ласка, вправа п'ять.
Правильно.
Себе в зошитах пишемо вправа п'ять. Це завдання, діти, у нас з зошита додаткового я вам приготувала. Вправа п'ять. І зараз, що нам треба зробити в цьому завданні, у цій вправі? Перестав Так, щоб прочитати пораду. Постав у клітинках цифри номери рядків. Запиши виділені слова в такій послідовності. Спочатку двоскладне слово, в якому два склади, а потім три складові слова. І так, записали вправа п'ять?
Так.
Право п'ять написала.
Вправа п'ять. Угу. І так, шановні мої, дивимося сюди. Зараз я прочитаю вам ці е, рядочки так, як вони є, але вони написані в неправильному порядку. Нам треба з вами їх поставити в правильному порядку, щоб утворилася порада. Так, слухаємо уважно. Юний друже, не барися, радити усім він зник, е, радити усім він звик, у словник скоріш дивися, цей порадник-помічник. Це схоже, діти, на вірш або на пораду?
Так.
Не пораду дає.
Трошки, да, трошки, але все-таки е, ну, чіткої поради ми тут не почуємо. Ми розпочинаємо з першого рядочка, так як він тут і позначений у нас. Юний друже, не барися. А ну дивіться, де рима має бути, в кінці має бути ся. Який рядок? Це ж вірш у нас, це порада.
Так.
А ну читаємо, де у нас наступний рядок, в кінці якого буде знову ся. Читайте, діти, рядочок.
Бути.
Ну, де у нас?
А які?
Найдіть рядочок, в кінці якого у нас буде ся.
Першому.
Де це?
Першому.
По першому рядочку, да, поруч. Читаємо його. У,
У ловік скоріше дився.
У В О Рі Д В
дивися. Юний друже, не барися, у словник скоріш дивися. Продовжуємо далі, дивіться, закінчилось речення, у нас правильно стоїть знак оклику в кінці. Тобто наступне речення у нас буде розпочинатися з великої букви. Читаємо разом. Радити,
Ради,
Ра, не,
Ра...
радити,
ради,
Ради.
ради,
всім
Ради.
і,
ім, від,
звик. Радити усім він звик. Дальше.
падати усім.
цей порадник, це порадник, помічник,
Помічник. Цей порадник помічник. Юний друже, не барися. У словник скоріш дивися. Радити усім він зник. Ой, вибачте, знову дивіться, зник. Радити усім він звик, цей порадник помічник. А от тепер, дітки мої, давайте ми запишемо виділені слова. Перше виділене слово у нас словник. З великої букви з нового рядочка записуємо словник.
Л, О, В,
Радити усім він звик, цей порадник-помічник. Орфографічний український наш словник.
О, В, Н,
М?
О, Н, К. Словами. Написала Оксана.
Написали. І так, ребятки, наступне слово у нас виділене, яке в ньому три склади, читайте.
Ор.
О, Р, О, О, Р.
Порадник.
Порадник, правильно, то як радить нам, як правильно пишу слова. Записуйте.
Записувати?
Да, звісно, порадник. Порадник. І наступне третє виділене слово, яке читайте буде?
Ага,
Помі...
Помічник.
Чни.
Помічник.
Помічник. Молодчинки, записуємо третє слово. Помічник.
Порадний.
Помічник.
Порадний. П. О.
Угу. Написали, діти?
Ні.
О.
Дописуємо.
Н. М. І. Н. І.
Помічник.
Н. Н.
Ну що, написали, дітки?
Ні.
Ні.
І.
Дописуємо. Щось ви сьогодні прямо зовсім розслабилися.
Н.
Кого свято, я щось <laughs> не розумію, дітки.
Я все.
Хорошо, Злата.
Я теж.
Угу.
А я сьогодні до бабусі йду.
Класно.
Я.
Я вже у бабусі.
До бабусі.
Так, ребятки, є? Написали, да? Ай. Давайте, дописуйте скоріш.
Орфографічний словник дає нам поради, як правильно писати слово?
Так.
Так.
Так, тому ми можемо це говорити. Орфографічний словник – це вірний друг, так чи ні?
Так.
Так.
Так. Орфографічний словник – це надійний помічник.
Так.
Згодні з цією думкою, правильно, він нам допомагає, як правильно написати слово. Так, поміркуй, чи можна словник назвати джерелом знань?
Так.
Можна.
Можна.
Чому? Як ви думаєте, чому його можна назвати джерелом знань?
Тому що в ньому записано багато речень, яких можна е, прочитати. Це був словник е, букв.
Це буде словник не букв, а словник слів, да, словник. Тобто в ньому якраз таки написані слова, які допомагають нам е, отримати знання, правильно? Тобто, як саме писати слово або що вони означають, і так далі ще можна додавати і додавати, додавати багато пояснень до цього. І так, ребятки, допиши речення про орфографічний словник. Давайте подивимося. Орфографічний словник – мій надійний помічник. Давайте це писати не будемо, тому що ну, ми сьогодні е, прям робимо свято. Давайте промовимо це.
Так.
Орфографічний словник – мій надійний помічник. Разом зі мною. Орфографічний словник – мій надійний помічник.
О.
Оксана Ильинична, это надо писать?
Вадим, якщо я зараз скажу, будемо писати, то ми будемо писати до післязавтра, тому не писати. Так, ребятки, на цьому ми з вами підходимо до завершення нашого уроку, письмового уроку.